Всі чесні отці, професори, викладачі, студенти, найголовніше випускники Волинської православної богословської академії. Перший її випуск. Я вітаю вас сьогодні з цим особливим, особливим, урочистим, святковим, пам'ятним днем у вашому житті, в житті нашої школи. Великим рахується той викладач, студенти якого є кращі, чим він. Якщо вони досягли чогось більшого, тим самим вони возвеличують того самого студента, того самого професора, якого вони навчалися. Кажуть, що таке діти? Це батьки плюс прогрес. Я сподіваюся, що знання, які ви отримали в нашій е, духовній школі, ви їх приумножите і тим самим прославите наш навчальний заклад. Ми будемо пишатися вами, викладачі, духовна школа. Я сьогодні дійсно радію цьому випуску, і мені спало на думку, що на ваших очах все відбувається. На ваших очах відбувалася пожежа. Слава Богу, що воно все тут згоріло. Ну, знаєте, я не утрирую фрази.
Nie wiem, не було пожежі, не було.
Я дякую Богу, що ви всі живі.
А, ну.
Залишилися всі живі, ніхто не пострадав, і майно студентів теж не пострадало. Але як майбутнім священнослужителям, будівельникам і ті, хто має до цього відношення, це скільки проблем для того, щоб зробити ремонт, відреставрувати дозволів, бо це пам'ятка архітектури, пам'ятка археології. І не стільки це наукові якісь і потреби, скільки оцієї бюрократичної машини, де би було неможливо щось тут збудувати. І я рахую, що це промисел Божий, бо е, що саме цінніше в навчальному закладі? Студенти, викладачі, бібліотека. І всі ці три компоненти в нас залишилися неушкодженими. Студенти живі, здорові, викладачі на місці, бібліотека збережена. Згорів корпус. Зато ми маємо кращий. Маємо кращий корпус нашої духовної школи, і він би не був такий, якби не було цієї пожежі. Тому е, тут, як, повідно, як в житті Ісуса Христа, смерть – це на радість. Скорбіли учні смертю Ісуса Христа, але коли настало Воскресіння Христове, радість була їхня повною.
Я прийняв рішення, щоб цей, ця урочиста частина вручення дипломів була в новому корпусі. Ми не маємо перед ким там прикрашати, як колись було модно до годовщини октября щось там при, приурочували. Так як воно є, так воно є. Але це історія. Історія нового приміщення, історія першого випуску, історія викладачів. І це історія, яку творите ви своєю працею студенти, своєю працею викладачі і своїми трудами ті, хто приурочений до цієї духовної школи. Це новий корпус. Я, можливо, багато говорю про нього, але це таке своєрідне моє, є таке російське слово «дітище». Я вболіваю за нього, я ним живу, в мене кожен ранок починається це то, що я тут, і вечір закінчується теж. Ви ще спите, я тут, і коли ви вже спите, я ще теж тут обходжу. Ранком що робити, вечором чи нічого не вкрали. Але, але це, я рахую, що це просто так собі, щоб, щоб ви розуміли, що важливо для всіх нас. Це не моє, це не я особисто, але я цим живу і тому рахую, що наша школа є і повинна залишатися унікальною у всіх її проявах. Звичайно, що матеріальна база одна із складових частин навчального закладу. І тому це єдиний навчальний заклад Київського патріархату, який є власністю Київського патріархату. Це єдиний навчальний заклад Київського патріархату, де студент буде навчатися абсолютно в автономному режимі, не виходячи з приміщення. Це гуртожиток, нижче класи, нижче бібліотека, столова, частина, де студент займається своєю гігієною, актовий зал. І унікальність – це наш спортзал, який ми маємо, якого немає жодного із навчальних закладів. Спортзал, де студенти будуть укріпляти свої фізичні сили. Тому що сьогоднішній світ настільки е, технічний, що для фізичного тіла ми залишаємо дуже мало нагрузки, відповідно, різні хвороби трапляються, які не дають можливість повноцінно потрудитися на ниві Христовій. Тому треба укріпляти і фізичні сили. І унікальність того, що е, тепер на ранкові молитви, на вечірні не треба бігати через е, сиру площу, через холод, не треба простудитися, тому що прямо в гуртожитку знаходиться домовий храм Духовної академії. Це, знову ж таки, немає жодного навчального закладу, який би мав свій, всю таку свою зручність і внутрішність. Все це я кажу для того, що від вас Тих, хто сьогодні бакалавр буде поступати, для всіх студентів створені найкращі умови для того, щоб ви отримали високу освіту. Ми сьогодні видали вам диплом як результат ваших старань в нашій духовній школі. Екзамени у вас будуть приймати ваші парафіяни. Як ви вчилися, отак вони оцінять, що ви маєте. А диплом – це таке було маленьке заохочення, щоб ви вчилися і в кінці мали цей документ, який свідчить, що ви набували знання. Тому я сьогодні закликаю тих, хто закінчив духовну школу із ступеню, науковою ступеню магістра, не зупинятися на навчанні, тому що це тільки один із етапів вашого росту. Вчитися треба постійно і кожен день. Звичайно, що потім не всі будуть продовжувати навчання в різних навчальних закладах, в тому числі і в аспірантурі, докторантурі і так далі. Але вчитися треба постійно. Сьогодні церква потребує вашої участі наукової. І, власне, сьогодні високим рівнем знань ми зможемо дати відповідь на багато тих питань, які задає нам життя, задає суспільство, задає Україна. Я закликаю на всіх вас сьогодні Боже благословення. Продовжуйте плідну пастирську діяльність на парафіях, тому що найбільше в нас випускників заочного відділення вже в сущому сані священичому. Ростіть ви самі, направляйте до нас студентів. І я хочу, щоб Україна і Київський патріархат пишався нашими науковцями. І тому я запропонував, а Педрада підтримала мою ще одну пропозицію. При Волинській православній богословській академії ми відкрили науково-дослідний інститут дослідів Волині. Ми будемо досліджувати і нашу православну віру. А з професором Кучинкою, я думаю, що ми не тільки в бібліотеці покопаємося, а й глибоко в землі достанемо глибокі корінці нашої православної віри, яка є від апостола Андрія Первозваного. Це ще одна ніша, яку ми заповнюємо. Ми сьогодні створюємо умови. Я, це, я ж не скажу, що це академія вже щось досягнула. Це перші кроки. І ми будемо виробляти свій дух. І я думаю, що коли будуть називати різні навчальні заклади, як українського, так і закордонного знаходження, я думаю, що серед них буде звучати і Волинська духовна академія на рівні високих шкіл, які дають гарні знання, але в першу чергу формують людину, формують особистість патріота, науковця, молитвенника, духовника, І хай цьому допомагає Бог в нашій духовній школі. А ви, студенти-випускники, прославляйте нашу, прославляйте Бога, прославляйте нашу духовну школу. І Бог всім на поміч і на щасливе майбутнє Волинській православній богословській академії. Слава Ісусу Христу!
Я, я ще попрошу вас про одну послугу. Ми хочемо нагородити е, е, окремих священників, благочинних, випускників е, медалями ювілейними. Ось серед них є такі, котрі тут викладали е, свого часу. Є благочинні, котрі присилають нам абітурієнтів на навчання, дбають теж про нашу духовну школу. Тому прошу вручити ювілейні медалі е, протоієрею Атаманіву Петру Андрійовичу.
Він відпросився.
Прошу. Значить, ігумену Костянтину Марченку, ієромонаху Іову Волшу, але може замість тестя. Ієромонаху Миколаю Смаглюку, протоієрею Гамайлу Миколі Архиповичу, протоієрею Семенюку Івану Миколайовичу.